Спочатку вони казали, комета пролетить повз землю, все під контролем, а потім зникло одне місто, без сліду, люди божеволіють, а уряд мовчки відбирає обраних, кому дозволено жити. Якщо тебе не викликали, ти мертвий. Це не фантастика, це реально можлива катастрофа. Один чоловік, одна сім'я і одна ціль – встигнути до бункера в Гренландії. Попереду хаос, зрада, вибухи, зникнення. І головне питання – що ти зробиш, коли кінець світу? Не через рік, а через два дні. Фільм називається «Гренландія дві тисячі двадцять». Подивись і уяви, що буде, якщо таке станеться завтра.
Chunk of rock. Rocks don't explode.
Yeah, tell that to the dinosaurs.
The sky's on fire.
Come on, let's go.
With the largest fragment expected to hit in less than twenty-four hours, space agencies are expecting an extinction-level event.